Зараз у Сполучених Штатах перебуває Яна Матвійчук, це наша посестра, вона очолює патронажну службу батальйону «Братство». Вона спілкується там з багатьма людьми в глибинах республіканської партії, з магівцями, конгресменами, сенаторами, експертами, очільниками впливових громадських організацій. І ось що вона каже. Вона каже, що із всього цього спілкування вона винесла такі висновки. Перше, що потрібно було би зробити Україні. Це те, що радять оці от люди, ну принаймні ті із них, хто не зовсім кончені, вони кажуть, що потрібно було би зробити паузу в цих стосунках і перенести взагалі стосунки на нижчий рівень, тобто обрати саме тих кого-небудь із цих трампівських язичників, гомосексуалістів або алкоголіків, з якими бодай якось можна говорити. При цьому треба весь час демонструвати готовність до відновлення співпраці і про це весь час заявляти. Також вони радять негайно поміняти посла України в Америці. Там зараз Маркарова, яку сприймають як людину демократів, і замінити вони радять на якого-небудь ревного християнина, який розділяє принципи вільної економіки. Тобто християнин, який вважає, що потрібно кардинально скоротити бюрократичний апарат в Україні, зменшити кількість регулятивних документів для бізнесу, приватизувати всі державні компанії, які вважають, що держава не повинна займатися бізнесом, а бізнесом мають займатися бізнесмени, а держава повинна займатися війною, забезпечувати правоохоронну діяльність і рівні правила гри для всіх. Цей посол бажано, щоб був людиною консервативних поглядів, тобто не був палким прихильником абортів і 38 гендерів замість двох людських статей. Тобто, ще раз, це не наше бажання, це поради тих республіканців, які все-таки хочуть, щоб збереглися стосунки між Сполученими Штатами і Україною. Вони також радять тихенько якось на рівні, можливо, міністрів закордонних справ чи міністрів економік, чи якось так підписати цю угоду про корисні копалини. Також вони радять, щоб Зеленський вповноважив якусь особу чи осіб, які могли би представляти Україну, які б не викликали відвертого роздратування з боку Сполучених Штатів. Можливо, це якісь релігійні діячі. Бо, попри своїх алкоголіків, язичників і гомосексуалістів, Трамп все ще косить під християнина. В разі повторного візиту Зеленського до Вашингтону вони радять спілкуватися через перекладача. Це дасть можливість більше часу на обдумування і на пом'якшення деяких моментів. Яна Матвійчук каже, що їй радять для зняття напруженості, можливо, оголосити про реформи в Україні термінові, радикальні, подібні до тих, яких робить Мілей в Аргентині, чи намагається робити Маск в Сполучених Штатах. Ми про це говорили щодо кардинального зменшення чисельності бюрократії, звільнення економіки від багатьох регулятивних механізмів. Тобто, вважають вони, було б непогано, щоб Трамп, Маск і все це кодло все-таки відчували Україну в чомусь своєю, а не прямо протилежною. Бо зараз, на їхній погляд, Україна – це соціалістична держава з зарегульованою економікою, яка стоїть на антихристиянських позиціях, толерує аборти і гей-паради. Ми з вами розуміємо, що для таких людей, як Трамп, існують тільки дві категорії людей – раби або вороги. Але як би там не було, нам американці все ще потрібні. Треба якось пробувати з останніх сил, попри огіду, утримувати з ними бодай якісь стосунки. Адже Євросоюз поки що слабка організація, і європейці ще слабкуваті. Їм для того, щоб стати на ноги, потрібен деякий час.